Відпочинок наших туристів на Согне-фьорді. Як у вас справи?
Нормально, наверное.
Це вам не Туреччина. Так, о, о, а тут дивіться, тут рибку миють. Це буде на барбекю. А ну покажіть нам одну рибку. Камбала.
А что одно?
Камбала, добре. Так.
А что нормально?
О! Як вода?
Ну, да. Ну, вода, конечно.
Так, рибаки, сюди подивіться. Як бачите, у нас чисто жіночий колектив. Скажіть, будь ласка, коли ви останній раз ловили рибу?
Вы на что-то на меня намекаете?
Риба, риба, риба! Де?
Подтягивайте, крутите.
Крутіть, крутіть, крутіть!
Крутите леской.
Зацепилась, подождите, леска зацепил. Хлопцы, кто там нырял?
Крутіть!
Вон зацепилась.
Ой!
Зацепилась там.
Оце. Ще, да-да-да.
Ой.
Боже, дивіться. Це я взяв участь в спійманні цієї камбали. Норвезькою мовою флінде. Флінда найкраще клює на креветки.
И у женщин.
І у жінок, да.
Да.
Це ваша риба, забирайте.
Це сувенір повеземо на Україну.
Давайте, будемо зараз жарити. Над водою не тримайте, будь ласка. Все, давайте чистіть, зараз буде на гриль.
Зараз будемо жарити.
Туди давайте.
Смачна буде рибка.
Ну, зато тяжелая.
Ну, что тяжелое, да.
Осьминог.